Повільний Wi-Fi – це те, що може вивести з себе навіть інтроверта, повірте мені, тому що от ось ви дивитеся собі серіальчик, а він підвисає на п'ять хвилин, потім щось роздупляється, чи ви качуєте щось з Google диску, якихось дев'яносто гігабайт, і на вісімдесят дев'ятому гігабайті воно відвалюється і треба все заново. І так само було все це і у мене. Колись давно, коли ще робив ремонт у своїй квартирі, я просто поставив якийсь роутер, якийсь інтернет, бо працював собі в офісі, було пофігу. Потім був ковід, повномасштабка почалась, і десь тільки насправді пару років тому я розібрався з цією проблемою, чому у мене все це відвалюється і як це все налаштувати так, щоб воно просто все літало. Тож давайте сьогодні подивимося на очевидні проблеми, чому у вас може постійно відвалюватися інтернет. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Перша і найочевидніша причина, яку ми часто ігноруємо, це проблеми на боці вашого провайдера. Можливо, ви платите за п'ятдесят мегабіт за секунду, а очікуєте швидкості в п'ятсот. Ваш тариф тут просто не передбачає високої швидкості. Вимога до провайдера, щоб він давав вам більше, а ви за це не платили, звісно, зрозуміло, але, блін, воно так не працює. Зайдіть в особистий кабінет або зателефонуйте провайдеру, перевірте свій тарифний план, зважаючи, що навкруги все дорожче, не виключено, що провайдер тепер пропонує нижчу швидкість за ті самі гроші, що ви продовжуєте платити. А попередження про це ви просто десь пропустили, бо зазвичай це просто спам на пошті. Як варіант, оновитись до більш швидкісного тарифу, якщо ваша мережа та роутер це підтримують. Звісно, час від часу виникають і різні проблеми на боці провайдера. Ремонт, аварії на лінії, перевантаження обладнання. Все це може впливати на якість сигналу. Не зайвим буде звернутися до техпідтримки. Якщо проблема системна і вони не можуть її вирішити, то тут, можливо, варто розглянути зміну самого провайдера. Варто перевірити і кабель, що йде від провайдера до вашого роутера. Він може просто бути пошкоджений, перегнутий чи перетертий, або такий, що бачив цей світ ще під час зародження інтернету. Це як забита труба, вода тече, але дуже повільно. Якщо з провайдером і вашим тарифом все окей, то вся увага тепер на ваш роутер. Бо якщо маршрутизатор куплений десять років тому, мій варіант, він просто не може впоратися з сучасними швидкостями та десятком підключених гаджетів одночасно. Тож роутер легко може бути тим самим ботлнеком, який і гальмує інтернет. І рішення тут логічно, просто оновіть роутер. Вибирати варто моделі, що підтримують мінімум стандарт Wi-Fi п'ять вісімсот два крапка одинадцять ей сі, а краще Wi-Fi шість чи Wi-Fi шість і. Можна вибрати і Wi-Fi сім роутер, але поки такі моделі коштують дороговато, та й не факт, що ваші гаджети підтримують той самий Wi-Fi сім. Оптимальним буде щось на кшталт ASUS R T A X п'ятдесят сім. Це гігабітний дводіапазонний роутер, який підтримує такі технології, як MU-MIMO і Beamforming, що допомагають поліпшити якість сигналу для ваших девайсів. Коштує він під три тисячі гривень, але тут я б радив не дуже економити. Все ж роутер – це не інвестиція на якийсь там рік або два, зате ви побережете свої нервові клітини. Однак навіть класний і потужний роутер може не вивозити через своє невдале розташування. Теж питаннячко, яке стосувалося мене, бо я засунув роутер в шафу, де йде, де йде суцільне дзеркало, і якщо ти закриваєш це дзеркало, Сигнал просто не проходить. В ідеалі розмістити роутер у центрі квартири на відкритому місці і бажано вище, десь на шафі або полиці. Уникайте поблизу великих металевих об'єктів, наприклад, холодильників, а також мікрохвильовок та акваріумів, бо вони попросту блокують сигнал. Якщо ви живете у багатоквартирному будинку, то ви точно зіткнетесь з перевантаженням каналів. У вас може бути поруч пару десятків сусідських Wi-Fi мереж, і всі вони працюють на одних і тих же каналах, створюючи шум. Зайдіть у налаштування роутера і вручну змініть канал на два і чотири герца і спробуйте там виставити один, шість або одинадцять, а для п'ять гігагерц виберіть канал, який найменш завантажений. В принципі, сучасні додатки-аналізатори Wi-Fi на смартфоні допоможуть вам це зробити. До речі, поки граєтесь з налаштуванням, не забудьте перевірити і оновлення П З роутера. Застаріла прошивка може мати баги або бути неоптимізованою для нових стандартів, тому краще регулярно перевіряти та оновлювати програмне забезпечення. Якщо у вас велика квартира або будинок, подумайте про меш-системи. Це кілька роутерів, що створюють єдину безшовну Wi-Fi мережу по всьому дому. Або використовуйте Wi-Fi репітери, такі собі підсилювачі сигналу для мертвих зон. Також є Powerline адаптери, що передають інтернет через електропроводку. Усі ці пристрої ви, звісно, можете знайти в каталозі hotline точка ua. Наприклад, вибираємо у фільтрах підтримка Wi-Fi Mesh і дивимося, що нам тут пропонують. Ось такі симпатичні роутери T P-Link Deco X п'ятдесят мають мінімалістичний вигляд, тож без проблем впишуться в практично будь-який інтер'єр. Є підтримка Wi-Fi шість, різних допоміжних технологій, але і ціна тут у сім тисяч. Втім, фактично ви купуєте два роутери, які створять безшовну мережу для вас на досить великій площі. В даному випадку це аж до шістсот квадратних метрів. Абсолютно більшість сучасних роутерів працюють в діапазонах два і чотири та п'ять гігагерц. Перший має великий радіус дії, але нижчу швидкість, другий навпаки. Тут треба зауважити, що інші пристрої у вашому домі, такі як мікрохвильовки, Bluetooth девайси, бездротові телефони, радіоняні, вони всі працюють на схожих частотах і переважно це два і чотири герци, тому можуть створювати перешкоду для вашого Wi-Fi. Тому радимо використовувати діапазон п'ять гігагерц для тих пристроїв, що банально його підтримують. А якщо наразі немає можливості замінити роутер, можна просто відключити зайві девайси, яким не обов'язково мати постійний доступ до інтернету. Бо зараз, в принципі, модуль Wi-Fi пхають будь-куди, в духові шафи, бойлери, холодильники, і якщо вони теж будуть потроху тягнути мережу, то й відповідна пропускна здатність буде зменшуватись. Також можна налаштувати пріоритети на роутері, щоб ваші основні пристрої, наприклад, П К для ігор або Smart T V для стрімінгу, отримували більше трафіку. Що ж, тепер переходимо до моменту, коли проблема не в тобі, а в мені. Ну, тобто у вашому персональному гаджеті. У старому ноутбуці чи смартфоні може стояти застарілий Wi-Fi адаптер, який просто не підтримує високі швидкості або діапазон п'ять гігагерц. Це як намагатися їхати по автобану на велосипеді.
Для П К або старих ноутбуків можна купити зовнішній Wi-Fi адаптер з підтримкою Wi-Fi п'ять або Wi-Fi шість. Це недорогий, але ефективний апгрейд, який ви легко знайдете де? Правильно, звісно ж, в каталозі hotline ua. Тут і ASUS, і T P-Link, і навіть BenQ. Принцип роботи plug and play, ну хіба що драйвер треба буде встановити. До слова, проблеми з драйверами теж можуть впливати на роботу вашого комп'ютера. Якщо бачите, що щось пішло не так, зайдіть на сайт виробника та подивіться, можливо, просто є новіша версія для вашого мережевого адаптера. Та й загалом повільність інтернету може відчуватись через повільність самого девайсу. Як мінімум, закрийте зайві програми, перевірте пристрій на шкідливе П З і, звичайно, спробуйте його перезавантажити. Іноді банальний чарівний ребут вирішує дуже багато проблем. Отже, як бачите, повільний Wi-Fi – це не вирок, і причин може бути багато, часто навіть декілька одночасно. Головне підходити до проблеми систематично, від провайдера до вашого гаджету, перевіряючи кожен елемент ланцюга. А ви діліться у коментарях, як саме облаштували у себе мережу Wi-Fi вдома і з якими проблемами стикалися. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і до зустрічі в нових випусках.